Миру вам, дорогоцінні! От скоро буде пришестя Христа. Скоро ми будемо жити у новій ері. І Бог у слові своїм наперед попереджував, що буде відбуватися. І сьогодні ми бачимо, що це все в точності виконується. І Євангелія, і всі пророцтва, і книга Об'явлення. Тому, дорогесенькі, час уже дуже близький. І це початок апокаліпсису. І від чого він залежить? Та від дітей Божих. Або вони вимолять цей світ і будуть вони у реальності, будуть вони спасати цей світ, будуть проповідувати людям, або вони будуть у нереальності. І тому багато за нереальність може опинитися уже не дитиною Божою. Тому, люди, просніться, благаю, прийдіть у реальність і почніть проповідувати, спасати людей, тому що час у цього світу короткий, ця епоха, вона вже закінчується. Будьте благословенні.